Аномальна спека, вимкнення світла і харчові отруєння. Медики застерігають, за останні два тижні кількість пацієнтів із таким діагнозом зросла у рази. Адже температурні рекорди, які б'є погода, та ще й тривалі перерви у подачі живлення призводять до швидкого псування продуктів. І якщо комусь, споживаючи їх, вдасться відбутися лише розладом шлунка, то в окремих випадках все може закінчитися і госпіталізацією. Особливо чутливі діти та пацієнти з цукровим діабетом чи гіпертонічною хворобою.
Харчова токсикоінфекція, інкубаційний період має дуже короткий, від півгодини до двох, тобто після споживання такої неякісної їжі до двох годин піднімається температура тіла, болі різкі в животі, навіть різі в животі, може бути ускладнення у вигляді проносу відразу або чуть пізніше, може бути бурчання в животі, нелокалізовані болі в животі, нудота, подекуди блювота, досить такий важкий загальний стан, тому що додатково додається спека. Фіксуватися на якихось збудниках цього літа і взагалі немає необхідності. Навіть у нас на руках, наприклад, зберігаються облігатні мікроби, там можуть бути стафілококи, стрептококи, вони в нормі, ми миємо руки, і в нормі вони для нас є безпечними. Проте, якщо в літню пору, особливо в таку, як ми маємо станом на сьогодні, хоча б один цей мікроорганізм попадає в їжу, він розмножується в геометричній прогресії.
Зберігати їжу в нинішніх реаліях вкрай важко, тож в період, коли сонце добряче припікає, лікарі рекомендують дотримуватися простих правил харчування. Насамперед готувати страви порційно, за можливості стільки, скільки можна спожити за один раз. Вранці легкий сніданок із монопродуктів, а на вечерю чудово підійде свіжоприготовлений салат з овочів та зелені. А от про те, щоб залишати приготовлену їжу на плиті навіть на півтори години чи у холодильнику на кілька днів, як це було раніше, варто забути.
Ми набираємо той набір продуктів, який ми одноразово зможемо спожити. Це мається на увазі їжа для приготування, це є суп, це є гарнір, це, умовно кажучи, якісь м'ясні вироби, які підлягають тепловій обробці. Ми їх готуємо, ми їх споживаємо, після того ми миємо посуд і нічого в холодильнику не зберігаємо. До речі, можна в цю пору року використовувати, як ніколи, консервовані продукти, це рибні продукти або м'ясні продукти. Але це мають бути продукти якісних виробників. Вони знову ж таки повинні, хоча консервовані, зберігатися в холодильнику. Ми повинні дивитися, чи є не піддута кришка, щоб не було ризику ботулізму, і знову ж таки використовувати її тільки одноразово.
Та чи не найнебезпечніші у літню пору продукти – це м'ясні й ковбасні вироби, тож їх краще у спеку взагалі не купувати. А ще обережними варто бути з кисломолочкою. Наталія Лозовик, Ігор Попик, телеканал чотириста два.